Люляй, люляй, воїн України. Хто ж тебе залюляє, як в бою погинеш? Що ж ти мамки не сказав, як ті очі закривав? Вона би кричала до Бога, щоб звів тебе з тої дороги, а тепер спи. Люляй, люляй, воїн України, свою долю загубив, щоб жила дитина. Заквітує знову мир у цілісінькому світі, а ти спи в обіймах Божих у райському цвіті. Спи.
Вічна пам'ять тим, хто загинув. Вічна слава кожному, кожному, хто боронить нашу свободу.